Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а яка пора року настала? Так, правильно, весна. А ви помітили, як стали весело співати пташки? А як ви думаєте, чому? Так, тому що вони відчувають наближення тепла і сонечка. Скоро все-все прокинеться від теплих сонячних промінців. Подивіться, ось до нас прилетів горобчик. Привіт, друзі! Я дуже-дуже скучив за своїми друзями, які відлетіли в теплі краї. Але вони чомусь не летять і не летять. Мені дуже сумно. Може, ви розвеселите мене трошечки і зробите мені друзів пташенят, поки мої друзі прилетять із вирію. Домовились? Ну що, дітки, давайте зробимо нашому горобчику друзів. Дітки, подивіться, яка гарна в мене пташка. Хочете таку зробити? Добре, спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Пташки прилетіли, крильцями махали, на дерева посідали та відпочивали. Молодці! Отже, нам знадобиться листок кольорового паперу, маркер і ножиці. Складаємо папір, роблячи квадрат. Рівненько складаємо кінці. Залишок відрізаємо. І відкладаємо в сторону. Це нам більше не потрібно. Беремо ось цей кут і з'єднуємо з протилежним куточком, куточку до куточка. І знову робимо чітку лінію згину ось так.
Зараз ми беремо ту сторону, яка з'єднана. Малесенький куточок трішечки опускаємо вниз, а тепер його виправляємо, роз'єднуємо і вдавлюємо всерединку. Цей куточок піднімаємо вгору, це буде наше крило. Проводимо лінію згину, перевертаємо і вирівнюємо інше крило з першим, щоб були однакові. Ось подивіться, у нас вийшла пташка, але в неї немає очей. Беремо фломастер, маркер темного кольору і малюємо очі з однієї сторони і з іншої. Ось наша пташка і готова. Подивіться, які гарні пташки вийшли. Дітки, Горобчик дякує вам за нових друзів. Чекаю на ваших пташок, дітки, щоб ми разом весело зустріли весну. На все добре, до побачення!